Оксана Шинаровська. Я стала вільною та впевненою. Ще два роки тому ідеальним сімейним стосункам Діани та Антона можна було позаздрити. Чоловік дуже ніжно ставився до неї та двох синів-близнят. Проте за кілька місяців все різко змінилося, розповідає жінка. Антон виріс у простій сім'ї, як і я, і з раннього віку багато працював. Наше місто активно розбудовувалося, а робочих рук бракувало. Тож Антон щоліта наймався на підсобні роботи, щоб і грошей заробити, і навчитися будівельної справи. Після школи вступив вчитися на муляра, а згодом став студентом містобудівного вузу. Так ми з ним і познайомилися. Я працювала секретарем у деканаті і заочно вчилася. Закохалися, бігали на побачення, а через рік Антон зробив мені пропозицію, і ми вирішили жити разом у його квартирі, яку залишила бабуся. Антон мріяв про велику сім'ю, власний будинок з каміном, басейном. Я теж хотіла діток, але, на моє переконання, діти повинні народжуватися у сім'ї, а ми сім'єю не були, хоча й мешкали разом. Хтось скаже, старомодна, може й так. Проте вагітніти, не будучи вінчаною дружиною, я не хотіла. Антон же з офіційним одруженням не поспішав. Спочатку прагнув, як кажуть, стати на ноги. Вже на останньому курсі йому запропонували посаду помічника, а згодом і заступника начальника будівельного тресту. Антон почав пристойно заробляти, і я таки наважилася на відверту розмову про узаконення наших стосунків. Він відреагував неочікувано різко, мовляв, якщо для народження дітей тобі необхідний штамп у паспорті, то я готовий, але без усієї тієї мішури, тобто без весільної сукні, квітів і гостей. Звісно, не так я уявляла собі день свого офіційного одруження, хоч і білу сукню таки одягнула. Ні, не омріяну, з довгим шлейфом і фатою, а просто сукню білого кольору. Близьких подруг у мене не було, а наші батьки, хоч, мабуть, не зрозуміли такого весілля, але змовчали. Мене ж вразив їхній подарунок – земельна ділянка у передмісті. Не знаю, скільки часу вони відкладали гроші на неї, адже зайвих коштів ні у моїх, ні у його батьків ніколи не було. Але прийняли ми цей дарунок з величезною вдячністю. Через два місяці я завагітніла своїми синочками-близнятами. Коли малюкам виповнилося по три роки і вони пішли у дитячий садок, я планувала повернутися на роботу. Але діти почали хворіти. Мами мене розуміють, і мені довелося стати домогосподинею.
Антон постійно пропадав на роботі. Мрія звести власний будинок ставала все примарнішою, а сім'я відійшла на задній план. Найболісніше було бачити, як його чекають діти, як прагнуть спілкування з татом. Коли ж навіть у вихідні Антон виїжджав з дому, начебто по роботі, я насторожилася. Після чергової ділової зустрічі нарешті вирішила поговорити з чоловіком. Він, намагаючись виправдатися, на ходу вигадував якісь небилиці, а я на емоціях запитала про коханку. І його реакція шокувала. Антон навіть не спробував приховати зраду. Чесно кажучи, я наївно сподівалася, що у нього проблеми в бізнесі або з податковою. Про коханку просто брякнула, не подумавши, а він у всьому зізнався. Почувши правду, я спочатку влаштувала істерику, а потім сподівалася почути слова каяття, але їх не було. Антон сидів, похнюплений, жалюгідний, якийсь чужий. Він не міг відповісти, чи кохає ще мене і чи хоче жити зі мною. У моїй голові не вкладалося, чому це сталося з нами, як нам далі жити. Що я скажу хлопчикам? Сотні запитань, на які я не знаходила відповідей. Після откровення чоловік пішов із дому, він не взяв із собою речей, тому я все ще сподівалася, що він схаменеться і повернеться. Через тиждень він справді прийшов. За весь цей час Антон жодного разу не зателефонував мені, не спробував побачити чи почути дітей. Він не цікавився, як ми живемо, чи діти здорові, чи є у нас гроші. Зник. Я дзвонила йому, але телефон був відключений. Прийшов не покаятися, не побачити дітей, не поговорити, а забрати речі і повідомити, що подає на розлучення. Я остаточно впала духом, зламалася. Усі спроби повернути чоловіка, батька хлопчикам, були марними. Антон ніби забув про наше минуле, про кохання, про дітей, сказав, що вже прийняв рішення і хоче розлучення. Коли він пішов, я подзвонила його батькам і все розповіла. Вже через годину вони приїхали, і свекор при мені зателефонував йому. Антон не хотів з ним розмовляти, сказав, що сам розбереться зі своїм життям. А згодом перестав брати слухавку. Через кілька днів він буквально увірвався в квартиру пізно ввечері, п'яний. Викидав мої речі з гардеробної, кричав, щоб ми забиралися з його квартири. Від його крику діти прокинулися, перелякалися, з плачем кинулися до мене.
Я намагалася заспокоїти його, принаймні, щоб не кричав, але він ніби збожеволів. Сказав, що я не повинна була дзвонити його батькам, що на розлучення вже подав. У квартирі житиме з коханкою, а згодом позбавить мене материнства. І я ніколи не побачу своїх хлопчиків. Нас врятував сусід, який прийшов на крики і плач дітей, викинув його за двері, пригрозивши поліцією. Мені ж нічого не залишалося, як поїхати з дітьми до батьків. Трохи відійшовши від скандалу, я вирішила дізнатися, з ким він мене зраджує. Так, я стежила за ним і таки побачила його пасію. Така собі юна пампушка з відсутністю смаку і, судячи із ситуації, совісті. Я не хвилююся за фігуру, та, попри вагітність та народження близнят, у мене нема жодного зайвого сантиметра, але, як кажуть, любов сліпа. Наразі ми живемо у моїх батьків, будинок великий, тож місця достатньо. Тато зі свекром облаштували на мансарді для хлопчиків дві просторі кімнати, навіть невеличкий спортзал зі шведською стінкою, справжньою боксерською грушею, іншими хлопчачими радощами. Двічі на тиждень дідусь по татові возить їх у спортивну школу, а щовихідних ми всі збираємося разом то у моїх батьків, то у свекрів. З Антоном ні ми, ні його батьки не спілкуємося. Хлопчики навіть не питають про тата, хоча я готова до того, що колись це питання таке виникне. Поки що мої малюки готуються до школи разом зі своєю майбутньою першою вчителькою, племінницею Антона. Олеся цьогорічна випускниця педвузу, тож мої сини будуть її першими учнями. Я знайшла хорошу роботу недалеко від батьківського дому, щоправда, не за спеціальністю, зате з гідною зарплатою. Нещодавно було вже друге судове засідання, на яке Антон знову не прийшов. Нас розлучили. Свекор наполіг, щоб я подала на аліменти. А ще у нас хороші новини щодо земельної ділянки, на якій Антон так і не побудував омріяного будинку. Як з'ясувалося, за документами ділянка належить мені. І це теж було рішенням свекрів. Квартира Антонові, земля мені. На цій території планують збудувати спортивно-відпочинковий комплекс, тож інвестор скуповує землю за ціною значно вищою за ринкову. Оскільки за фахом я проєктант, вирішила поновити знання і вже закінчую курси три де моделювання на візуалізацію. Навіть є перші успіхи. Як не дивно, але я навіть вдячна Антонові за зраду. Тепер я стала сильною жінкою, впевненою та вільною.